Hello World! Це Денис з Америки, і сьогодні у цьому відео я вам розкажу трошки про Америку, та навіть трошки і покажу. А розкажу і покажу саме е, про те, як ми живемо у штаті Колорадо. Місто називається Форт Колінз. Як бачите, тут у мене вже стоїть ялинка новорічна, тому що у нас Різдво було двадцять п'ятого грудня. А Різдво було, а снігу не було ще й досі з Дня подяки. Тому і такого настрою новорічного у нас там не дуже особо не дуже було цього року з дружиною. Тому ми вранці прокинулися, відкрили наші подарунки для мене та для неї, та для наших собачок. Потім родина приїхала її також з подарунками для нас, то ми там їх, їм щось залишили, деякі подарунки. Та і все, в принципі. І ввечері пішли ми гуляти по районах, дивитися на, на вогники новорічні у сусідів. Снігу також не було. Цей рік вже закінчується на такій більш-менш приємно сумній ноті, тому що ситуація у світі, ситуація в країні, ситуація в Україні, ситуація з тими Шольцами, Байденами, Трампами, Підіді, усіми цими новинами. Тому рік закінчується на такій цікаво сумній ноті. Якщо ваш рік був більш-менш насичений, більш-менш такий приємно різноманітний, то було б цікаво про це дізнатися у коментарях під цим відео, якщо у вас є змога, бажання, час, та якщо ваші пальчики ще не болять, то було б приємно подивитися та дізнатися про ваш рік. Особливо таких людей, як Шалена Куля, вона була частим відвідувачем цього каналу. На жаль, вибачаюся, але останнім часом з цим усім і часу ніяк не було, та й нема було що знімати навіть. Тому Шалена Куля, цікаво дізнатися, як у вас там ситуація відбувається з вашим роком. Алекс там ще був такий відвідувач, також коментарі залишав. Around the World, хтось там з Іспанії мені писав, запитував питання з ліцензіями про дрончики. Я вибачаюся, тому що цей рік з цими всіми святами та ситуаціями шокується, тому я вже навіть і забув останніх моїх частих активних підписників, тому що їх було шість чи сім, тому я взагалі міг би це навіть запам'ятати всіх цих людей, тому що не так багато. Але якщо хтось новенький щось там напише під, під цим відео у коментарях за ваш рік, то мені буде приємно про це дізнатися. Що саме покажу та розкажу, так це як ми живемо, де, ви, де ми живемо та що ми тут обставили. Тому що бабуся мене запитувала, цікавилася, чому я так тут багато прибираю, тому що працюю, останнім часом ото працюю, прибираю, щось встановлюю, щось ремонтую. То щось з машинами, то з моєю, то з дружининою машиною, то щось по хаті там десь зламається, щось підчинити, то щось собака пробіжить, треба прибрати. Тому так, дійсно, прибирався я цього року дуже багато і працював також дуже багато, тому інколи навіть і бажання не було нічого записувати, вибачаюся за це окремо.
Тому що інколи навіть з роботами, навіть з, з тими фотографіями, що там казалося б, да, приїхав, з'явився, фотку зробив і змотав нафіг. А інколи такі ситуації бувають, що люди, котрі мене там чекають у тому, у тій хаті, то вони кудись від'їжджають раніше і ключ забирають з собою, то вони кудись від'їжджають і нічого не кажуть. І такі ситуації бувають. Сьогодні в мене неділь, неділя, вихідний день, все вже закінчено більш-менш з машинами. Тому давайте зараз пройдемося по хаті та я покажу, як ми тут живемо у штаті Колорадо. Місто називається Форт Колінс, де ми знімаємо хату з дружиною. Та називається Таунхаус, тому що у нас тут ще сусіди є і там, і там. І в нас є три поверхи, три рівні на цьому, у цьому будинку. Тому почнемо з першого поверху, будь ласка. Це в нас тут такий балкончик, наша верандочка, де ми сидимо з дружиною і ну, не так дуже часто сидимо, але інколи тут відпочиваємо влітку, де тут у нас собака. От у нас ліжко для собаки, тут він відпочиває влітку. Там у нас якийсь сторож, де у нас багато а, там шланг лежить і тар, тарп. Якщо тут дощ у нас йде, ми тут накриваємо нашу о, вікно накриваємо. Тут наші два стільця, це наша камера для безпеки, щоб дивитися, хто тут у нас на районах шнишпорить. І коли заходимо всередину, то тут бачимо, в нас, в нас є...
I can see you on the video camera.
What?
I can see you.
О, це дружина мені щось каже по... Дружина мені каже по камері щось там, якщо почули чи ні. А, заходимо, тут у нас стоїть ялинка, де у нас були подарунки, там ще десь щось знаходиться, щось трошки лежить. І шапка, то кішка може забрала зараза. Тут у нас стіл стоїть, де ми їмо. А, дайте, будь ласка, знати в коментарях. Це, як бачите, український прапорець. Мені дуже подобається ця скатертинка. Дружина каже, що воно сюди не підходить, тому що в інтер'єр це не входить. Я кажу, воу-воу-воу, почекай, підходить, тому що блакитна сторона більше до вікна, там де блакитно на подвір'ї, і жовта сторона більше до кухні, тому що в нас кухня вся жовта. Тому офігенно крутий контраст з подвір'я на кухню. А, дайте, будь ласка, знати про це в коментарях. Тому що дружина каже, що це тут вона не підходить по дизайну, по інтер'єру, але вона знає, що це українське, це святе і це вона не чіпає. Тому тут у нас вона і залишається. Після цього тут у нас вітальня. Як бачите, входимо, де у нас дуже величезний телевізор стоїть. Тут, як бачите, ковдра спеціальна для собачки, тому що він тут відпочиває, а не на ліжку-ліжку, е, диванчику. Тут його окремий такий А, окрема ковдра і його окреме ліжко. Дружина в мене тут відпочиває, коли дивимося телебачення, а я тут сиджу, і ми дивимося е, ті ві-шоу, телепередачі. Камінчик у нас на даний час не працює, що і дуже добре, чудово, тому що таким самим чином ми не дуже використовуємо газ у цьому, у цьому приміщенні, і у нас не такий великий рахунок за це. За рахунки ми платимо газ, але не за це, а тільки за воду, це обігрівач, обігрів хати. Ми платимо за інтернет і ще за світло. Ото три рахунки, що ми сплачуємо, окрім оренди. Далі ми йдемо і подивимося, тут у нас на другий поверх йдемо, але подивимося на кухню, де я проводжу більшість мого часу. У цьому приміщенні я проводжу, може, сімдесят відсотків мого часу. Якщо останні, ну ні, вибачаю, вибачаюся, не сімдесят, а може п'ятдесят відсотків свого часу, тому що останні двадцять я проводжу там, останні, може, двадцять я проводжу у офісі у підвалі, і останні, може, десять я проводжу на туалеті. Так, тут ми готуємо. І далі ми з цього йдемо. Тут у нас є одна, одна вбиральня. Половинка цього, цієї вбиральні, де у нас є трончик і де можна ручки помити. Так, тут в нас є шафа, лежить, але підемо на другий поверх. Тут у нас світло є. І на другому поверсі у нас дуже велике дзеркало є, що таке трошки жим-жимно, тому що коли великий цуцяра бігає, то воно тут все шатається навколо по хаті. І це оця хата, пробачте, це, це така кімната, а, за якою ми так багато дуже ото всього переносили, тому що тут у нас взагалі був офіс раніше. Тут був стіл моєї дружини, тут був мій стіл, де я інколи відео записував. Але ми офіс, офіси наші столи перенесли. Це ще у нас інтернет, то роутери, роутери та модеми ми ще не чіпали. Тут взагалі у нас буде дитяча кімната, тому що дружина моя вагітна. Це така одна з причин, чому я раніше відео не записував дуже багато, тому що поки це все перенести, поки це все прибрати, встановити дитячу кроватку спеціальну з Pottery Barn, офігенно крутий бренд американський, але ця зараза, оці бовтики тут, щоб закручувати, краще купити з IKEA, блін, тому що оцю херню, поки я туди її засунув, я вам скажу чесно, тому що це ще бовт там був довгий, і там ще той Allen Wrench був не дуже манесенький. Тому Pottery Barn офігенно крута, крутий бренд, але роблять, ну я вам скажу чесно, не дуже комільфо. Там у нас вбиральня є е, одна, але там трошки в нас безлад. Ну, не такий безлад, але тут моя дружина проводить дуже більшість часу, тому ми сюди не заходимо. Я сюди не заходжу дуже багато, дуже часто.
Так, тут у нас буде дитяча кімната, тут наша спальня, там, де зараз знаходиться моя дружина і дві наші собачки. А, тому тут таки спокійно, тихо, я можу ходити по хаті, не перечіпляючись. Другий поверх, це перший поверх, тут в нас ще підвал є. І ось отуточки у підвалі ми зараз живемо, так сказати. Тут мій офісний стіл, як бачите, є один монітор, є телебачення, телевізор. Тому що такий самий монітор у мене був уверху, зверху. Але він мені мозок так порішав, так виніс, що я його викинув, зламав, викинув. Зараз використовую телевізор на даний, на даний момент. Тут у нас є ліжко, де ми його не використовуємо. Тут стіл дружини, її офісний простір з макбуком, також стоїть телебачення, ще у неї є там багацько причеплень, щоб туди ще один монітор під'єднати. І тут, як бачите, коти, одна, одна кішка, тут от другий куцепердик сидить маленький. І тут кішка завжди тут відпочиває, хауді люді. Тут доріжка бігова, дружина моя займається. Далі тут в нас є склад, так сказати, під сходами, де ми тут також щось тримаємо, якісь причандали, якийсь сторож, один монітор старий, треба також буде викинути нафіг звідсіля. Тут в нас стоїть Тут мої шини від машини, Green Chroma Key і Furnace Utilities. І там багато софтбоксів, багато світла для фото, фотохірній студії. І тут в нас є вбиральня, де у нас коти ходять у вбиральню сюди, у цю машину. Тут наш трончик. Не, дружина кришку не закрила. Добре, тому що я все закриваю. І тут у нас також душ є. Та і на цьому усе. Тут ми зараз живемо у цьому підвальчику. Таку штукенцію інколи роблю. А, вночі ось так роблю. Ой, світла нема. О, вже є. Та й на цей момент, в принципі, це і все приміщення. А, гараж у мене знаходиться на дворі, там, де стоїть машина моя. А машина дружини стоїть на дворі, тому що я виїжджаю, взагалі прокидаюся о четвертій ранку, щоб поїхати на роботу о четвертій сорок, четвертій п'ятдесят. Та й тому моя машина стоїть в гаражі, тому що коли її заводжу на дворі, то вона дуже гучно так стріляє, пугає, лякає сусідів, тому щоб трошки було не так гучно, вона стоїть в мене в гаражі. Машина дружини, це Audi у неї знаходиться, то вона не така гучна, коли вона заводиться, тому спокійно. І дружина моя на роботу так рано не виїжджає. Та й тому в неї зараз і відпустка, тому що канікули, відпочинок, свята, собаки понабігали. Ми вже зараз будемо вечеряти о, і будемо вже готуватися на роботу, тому що завтра буде понеділок. На цей момент дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Якщо у вас є якісь запитання з цього приміщення, чи про Америку, чи про роботу в Америці, чи про приміщення, то дайте, будь ласка, знати про це у коментарях під цим відео. А, а також мені цікаво, як ваш рік минув цього року, то також дайте знати про це у коментарях під цим відео, будь ласка. На цей момент в мене вже все. Тому хочу побажати, щоб і у цьому році, та і у наступному році не проблеми та невзгоди наробили вам в житті погоди. Щоб хай вам щастило та слава Україні!
Слава Україні!